Ми сьогодні поговоримо чудо церкви як чудо тіла людини. Я спеціально вжив слово «чудо». Буду сподіватися, що ви зрозумієте, що ми говоримо про чудо, хоча ніби про загальні звичайні речі. Отже, чудо тіла людини. Ви знаєте, ми звикли до себе, один до одного, до наших дітей. І ми живемо в цьому світі, і часто речі сприймаємо як належні. Ну, не задумуємося, не вдаємося в деталі. Але якщо справді розглянути, проаналізувати, то деколи хочеться сказати: Господи, це чудо, це щось незвичне. Хоча для нас воно вже звикше давним-давно. Отже, наше тіло. Ну, перше, що каже Біблія, ми були створені із землі, з пороху. Ну, якщо подивитися на землю, про яку ми сьогодні чули, і на нас, що нас поєднує? Ну, звичайно, як ми помремо, ми станемо тим порохом. Але наше походження, бачите, еволюціоністи кажуть від мавпи, ми кажемо, ні-ні-ні, з землі. Не від тварини, а від землі. Ми індивідуальне творіння. І Бог нас, наше тіло, з пороху земного створив. Вчені кажуть, коли людина помирає, її тіло розпадається, і воно перетворюється на хімічні елементи землі. Отже, наш Бог дуже талановитий скульптор. Із глини, з пороху створити такий апарат, та, як ми, людина. Дальше, мало того, ми не тільки набір складних систем, Біблія чітко показує, що в нас ще є духовна складова, ну це теж окрема тема, дух, душа, тіло. І Біблія чітко вказує, що без тої духовної складової наше тіло треба віднести на кладовище, тому що більше з ним нічого зробити не можна. Мертвого треба поховати, а тіло без духа мертве. Так що дай нам Бог всіх ще довго жити, але дух у нас до пори до часу. І прийде момент, коли він лишить наше тіло, і нам напишуть на кладовище дату. І це буде наша остання дата, коли ми жили на цій землі. Отже, ми створені, наше тіло походить від Бога через процес створіння із землі.
Друзі, тут трошечки деякі, можливо, біологічні, анатомічні знання потрібно. Скільки функцій може виконувати наше тіло? Якщо ми глянемо навколо, те, що нас оточує, ну, ми говоримо, як Україна, на жаль, поки що ми відстаємо від багатьох країн, розвинутих в цьому світі, але сподіваємося, що ми теж будемо такі. Але якщо проїздитися, допустимо, хто було десь в Європі, в Америці, можливо, в якихось арабських країнах, і можна побачити, що люди створили, на що людина здатна. Тобто тіло людини, сама особистість людська, ой, скільки, скільки має багато різноманітних можливостей. Ну, звичайно, ми є обмежені, в нас все можна порахувати, ми ж не є кінечні, ну і десь приблизно скільки у нас органів, кісток, суглобів, м'язів, немало. Но те ще не все, друзі. В нас діють різні системи. О, система – це набагато складніше, ніж просто якийсь орган, член тіла. Ви уявляєте, якщо навіть взяти нашу дихальну систему, от ми постійно дихаємо, дихаємо, вона працює, ну, на повітрі, так скажімо, ну, ми вдихаємо повітря. Якщо вже подивитися кровоносна система, вона теж розносить це повітря, але в неї зовсім інший механізм дії. А от уже, ну, скажімо так, травнева, так, то, що ми їмо, ну, вона зовсім на іншому живе. Ну, от замініть травневу на дихальну. Ну, поживіть повітрям, поїжте трошки повітря декілька тижнів. Ну, ви розумієте, це не взаємозаміняємі речі. Но факт в тому, що одна система заводиться, образно кажучи, одним, інша іншим, но між цим воно в нас, ну, так прекрасно гармонує в тілі. І без одного не може бути іншого, а без того не буде цього. Тобто Бог створив такі складні системи в нас із землі, і це все запрацювало. І ми живемо. Звичайно, ми не вникаємо в наше тіло, і ми не задумуємося, та й не треба нам цього, Господи, щоб я там знав щось. Головне, хай серце б'ється. Правильно, ритмічно. Та хай шлунок працює, я його не хочу бачити. Тільки щоб він там, відповідно, робив те, що треба. Друзі, все це прийшло з пороху. Так, Бог мудрий творець із землі.
Тепер перед вами клітина. В нас в організмі, кажуть, їх є десь, ну, будемо бачити пізніше, десь сімсот мільярдів. сімсот триль-, сто трильйонів чи сімсот трильйонів. Трильйони, трильйони, ви розумієте, скільки. Тобто це основа, яка складає наше тіло. У них в нас є трильйони, просто в організмі трильйони. Ви знаєте, є система віри в Бога і є так звана система еволюції. Так? Суть усунути Творця. Я колись дивився фільм, який називався «Що вчені знайшли Бога в клітині людини». Ось перед вами проста клітина, я її взяв в лапки, проста. Скажіть, вона проста? Люди, добрі. Це складнющий апарат. А в них, їх у нас в організмі трильйони, ви розумієте, трильйони. І наука чи еволюція, яка претендує на науку, говорить, що життя пішло з простої клітини. Коли в минулому, де чітко закладалися основи еволюції, там років двісті-триста тому, то, звичайно, не було таких всяких технологій, і коли вчені дивилися на клітину, вони розуміли, що є клітини, та воно виглядало дуже просте. Але коли апарати стали більш досконалішими, і люди глянули, що таке клітина, вони зразу зрозуміли, само собою це не станеться. Тому що найпростіше в нашому організмі архіскладне. Ви розумієте, які там розміри мініатюрні? Але які там відбуваються системи, як клітина сама себе живить, захищається, розмножується. Це, це фантастика. Тому, друзі, глянувши тільки на клітину, коли вчені її ближче доглянули, ну, оглянули, ну, прийшли до висновку, є творець, це, це неможливо. Як оці всі окремі взяті маленькі клітинки можуть діяти в загальній нашій системі? Ну, декілька даних цікавих буде для вас. Дивовижні факти. Ми говоримо, що чудо тіла людини. Отже, як ми казали, сто трильйонів цих клітин, десять в чотирнадцятій степені, а сімсот сімдесят мільярдів гине щодня. Так що скільки сьогодні у вас загине або вчора? Взагалі-то ми протягом життя омолоджуємося, ну, оновлюємося, оновлюємося. Кажуть, що вчені от, не знають, чому людина вмирає, тому що по, скажімо так, потенціалу, який закладений в наше тіло, ми би не мали вмирати, ми би не мали старіти.
Тому що організм сам себе продукує, продукує. Тобто одні клітини відмирають, інші народжуються, оновлюються. І, і чому цей процес приторможується на старість і чому він взагалі зупиняється? Ми, християни, легко даємо відповідь. В тіло вникло щось стороннє, то, що ми сьогодні чули. Здавалося би, ви ж не сієте бур'яни, ви сієте добре, а там вже є. Тобто Бог створив світ, коли прийшло гріхопадіння, воно зіпсуло геть все, принісши з собою результат смерті, і так само в тілі. І тому десь, десь вчені говорять, де той геном старіння, вони його хочуть знайти, хочуть щось з ним зробити. Ну, тому що логічно людина не мала би за потенціалом старіти і вмирати. Ну, такі закони, ми кажемо, це результат гріхопадіння. Далі. У нас загальна довжина кровоносних судин, якщо б їх всіх скласти, ну, вчені так кажуть, сто тисяч кілометрів, три рази крутити планету. Здається, Господи, в мені? Ну, якщо б це все розтягнути. Аж не віриться. Це справді чудо. У нас сімдесят два кілометри нервів. Друзі, бережіть, <laughs> бо кажуть, вони не відновлюються, їх розтягнути не можна, а звузяться. Серце в нас качає десь сто вісімдесят два мільйони літрів крові протягом життя. Уявляєте, який це насос, апарат? В нас в головному мозку за секунду відбувається сто тисяч хімічних реакцій. Це фантастика. Мозок наш для вчених – це <laughs> щось неймовірне. Вони не можуть дойти, як, як воно там все працює. Наша поверхня легень десь приблизно, якщо б їх розкласти, як тенісний корт. Доросла людина робить в день близько двадцять три тисячі вдихів, вдох і видох, вдох і видох. Здалося, Господи, чого ти нас так створив? Раз вдихнув і тиждень <laughs> досить. А це так постійно, постійно. Ну, таке є. Так нас Бог, скажімо так, сформував. Людське око здатно розрізняти десять мільйонів кольорних відтінків. Це, це фантастика. Я не знаю, чи є скільки кольорів, але ну, здатність ока. М'язи фокусуються у нас сто тисяч разів в день. От у вас, браття тут наші з камерами, та, вони коли наводять на нас, що вони роблять? Фокус. Тому що коли повернув, раз вже розмито. А ми тільки глянули туди, туди, сюди, і все це м'яз фоксує, і ми все бачимо, бачимо і бачимо. Це теж фантастично. За час життя людина змінює шкіру приблизно сто разів. Ми, виходить, теж линяємо. Не тільки браття наші менші. Та?
І нервовий імпульс від мозку рухається зі швидкістю двісті сімдесят чотири кілометри, вирахували, це теж фантастично, просто. І людина використовує сімнадцять м'язів, коли посміхається, і сорок три, коли хмуриться. Пожалійте ваші м'язи. <laughs> Ліпше, хоча їх треба тренувати тільки іншим способом. Дорогі друзі, подивіться, Давид колись написав: «Прославляю тебе, що я дивно утворений». І я впевнений, що він цього всього не знав, що ви сьогодні знаєте. Він себе розглядав якось і думав. А якби він це знав, що б він написав? Певно сказав, я шокований, Господи. Невже це таке може бути в мені? Просто. Ну, тот псалом сто тридцять восьмий, ми навіть собі важко уявити, як би він виглядав, якби Давид мав цю всю інформацію. Добре. Чудо церкви. Чудо церкви, ще декілька хвилин. Давайте розглянемо біблійні прообраз. Ну, тому що, як ми бачимо, тіло, ніби матеріальне, дивовижне. Ну і ми говоримо про церкву. <clears throat> Перепрошую, не сюди. Ми ще, бачите, привчаємося з Федоровичем до пульта нашого. Отже, є таке слово, як метафора. Так, ви знали, да? Метафора. Метафора означає, коли за допомогою якогось предмету або явища розкривається особливість іншого предмету. Ну, наприклад, ось дзеркало, ось вода. Хто мені скаже, що між ними спільного? Хоча це дзеркало зовсім інше від води. Відображення. Тобто, що поєднує ці два непоєднані явища чи речі? Відображення. Тобто ми дивимося в дзеркало і ми бачимо себе. Та в молодості ми там одного бачили, <laughs> в старості іншого бачимо. Але між цим дивишся, це ж я. І відображення, як ви бачите, є у воді. Тобто, значить, ми можемо сказати, от деколи я прислів, якби в воду дивився, так? Значить, як відображення бачиш. Тобто, якийсь предмет розкриває суть іншого. Тепер дивіться декілька слів. От є релігія християнства. Релігія християнства. І якщо в нас в Франківську пройтися по місту, в області, взагалі в Україні, у нас люди вважають себе християнами. Люди приходять в свої церкви, звершують відповідні різноманітні обряди. І ми кажемо, є релігія християнства. Брати і сестри, чи можна нашу церкву відносити до християнської релігії? Чи ми не релігія?
Певною мірою так. Але Христос, який започаткував церкву, християнство, то він все ж таки започаткував релігію чи щось особливе? Друзі, Христос приніс церкву. І як би схематично змалювати, що Христова церква, так вона знаходиться в релігії християнства. Но не все, що є християнством, є церквою. Хоча церква, звичайно, не буде буддийською, ісламською, так, а тільки християнською. Ну тоді в мене ще одне питання. От бачите, ці два кружки. Що є межею для мене і для вас? Я можу бути в християнській релігії і не бути в церкві. А де межа, яку б я точно знав, що перейшовши її, я не просто релігійний християнин, а я є частиною Христової церкви? Це дуже важливе питання. От як Бог дасть пробудження в нас в Україні, я вчора говорив це для молоді, мав можливість в конференції бути в Тернопільській, в Тернополі. І, друзі дорогі, якщо прийде пробудження, нам не треба, щоб просто релігія розповсюдилася. Бо, бо в нас дев'яносто вісім відсотків франківчан – це християни. Ну, хай дев'яносто п'ять відсотків. Тобто навертати когось в християнство нема смислу. Тому що всі себе вважають християнами. Але ми говоримо про пробудження, ми молимося за пробудження, ми хочемо, щоб християни, парадокс, увірували в Христа і стали християнами. <laughs> Ну, а що ми маємо на увазі? І от якраз, дорогі мої, ми хочемо, щоб люди стали частиною церкви. А межою є це відроджуюча дія Святого Духа. Хто народжений від Духа Святого, той, бувши в релігії християнства, переходить в Христову церкву. Якщо цього відродження нема, ви можете бути в будь-якій церкві, ви в релігії християнства. Але забирати на небо Господь буде кого? Свою церкву. І Він сказав, я побудую кого? Церкву. Да, з церкви вже потім люди зробили християнську релігію. Але церква залишається там, де діє Святий Дух. І тому там, де відроджує Дух Божий, вже конфесійні питання другорядні. Першорядні – це духовний початок. Отже, Церква. Церква має дотичність до духовного світу. Якщо ми не будемо мати зв'язок з Богом, ми не церква. Якщо ми справжня церква, ми будемо мати дотичність до демонічного світу. Якщо лукавий не протистає, значить питання стоп, стоп, стоп. Ми правильно рухаємося, тому що Ісус сказав, я побудую мою церкву, і зразу хто проти неї повстане? Ціле пекло. Так? Церква обов'язково пов'язана з державою, і дякувати Господу, що ми, як церква, коли жили в Радянському Союзі, і ця держава була ворог номер один, яка намагалася знищити церкву. І слава Богу, ми вже дожили до такого періоду, як в Америці, де для американських церков ніколи держава не була ворогом. І для нас вже Україна – це не ворог, а той, хто дає нам свободу віросповідання і хто нас оберігає. Тому наскільки вже змінилося навіть церква в нас в Україні, але ми дотичні до держави, в нас є реєстрація, в нас є визнання, в нас все ж таки на нас дивляться, нас оберігають, деколи нас контролюють і мають на це право, щоб щось було не так. Тому ми зв'язані з державою. Ну і обов'язково зі суспільством. Ми не можемо десь як церква ховатися, виїжджати. Ну, монастирі, не наші монастирі мають бути серед людей, а не десь ізольовані. Тобто ми маємо бути в суспільстві. Ну і є різні прообрази церкви. Бачите, церква як народ Божий, Божа отара, дім, будівля, храм, поле. Ми сьогодні чули за поле, дерево, галузя і тіло Христове. Тобто всі оці образи, між ними є спільне, як між водою і дзеркалом. Так? Тобто щось про, простежується. Ну і давайте розглянемо, які є ідеї тіла. Отже, перше, тіло вказує, що кожен із вас, як церква є тілом Христовим, він має функціонувати, і ми це не раз уже чули. Далі вказує на важливість кожного члена. В церкві хто важливий? Всі, як у вас в тілі. Далі єдність. У вас тіло ж зібране, <laughs> правда ж? Ви не йдете і тут раз, а, руку забув. Ні, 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 це, це таке неможливо. Тобто ви цілком поєднані. Далі. Ви різноманітні в гармонії одностайності. Ну, порівняйте ваше око і вухо. Ну, що у вас красивіше, то дайте собі відповідь. Але, шановні, воно дуже різноманітне. Но між цим, як воно гармонує? Ви не можете одне без одного. Наступний – взаємозалежність одне від одного. У вас в тілі все пов'язано. Отак десь би мало бути і в церкві. Ми залежні одне від одного. І навіть не просто від пастора, від братів, від ще якихось, а один від одного. Далі в нас турбуються Один про одного. У нас так побудовано тіло, що кожен служить на благо іншому, турбується. І отак би десь мало бути в церкві. Це не просто діло служителів турбуватися про народ, а досягати того рівня один за одного. Далі служіння один одному. Ви знаєте, що ваше тіло і всі члени, які там є, служать один одному безкоштовно. Чи у вас там є розцінки? Мозок бере найбільшу <laughs> плату. Ну це нонсенс. В нас все служить одне одному на безвідплатній основі. Далі, друзі, тіло наше зростає, зростає церква. У нас неземне походження, тобто, як ми сказали, церквою робить Святий Дух, і так як у нас є дух, і навіть якби я вас запитав, покажіть ваш дух, ну він є. Я не певний, що хірурги його бачать, хоча вони розрізають тіло. Що таке дух, де він є, це, це теж складне питання, але він є в тілі нашому. Далі єдність з головою. Ну, Христос названий ким? Голова церкви. Виходить, що до Христа йдете ви безпосередньо, індивідуально, кожен, а не через яких посередників. Тому що ми всі пов'єднані з Христом. Далі, в нас єдине ціле з Господом. Єдине ціле, Господь наш, наше життя. Ми як сім'я з Господом і, друзі, де буде Христос, там будемо і ми. І отож, останні вірші, от пробіжіться трошки, вам знайомий текст. Церква як тіло. Здавалося би, та все так просто. Як в тілі дивишся, наш брат, сестра. А коли глянути глибше, вау, скільки там складно. Ну і ніби церква, ну ж люди, зібралися гурт людей. А якщо так продивитися, боже, наскільки за тим є складна система. Тому, дорогі друзі, дивлячись на чудо тіла, треба розглядати чудо церкви. І як функціонує тіло, так десь треба, щоб досягалося і в церкві.
І згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.